Мам, ну вставай, ну вставай, ну скільки можна лежати? Ну вставай, я їсти хочу, бужу тебе, бужу, а ти не встаєш, отак тебе, кусь тебе, кусь тебе, ну давай, ну вставай. Ну ти бачила, котра година? Вже одинадцята ранку, а ти ще валяєшся. Лінтяйка ти така в мене. Давай вставай. Ну, ну ж тобі ті малі, ти можеш встати і мене погодувати. Мені сумно, я вже не знаю, чим мені зайнятися. Я голодний, мисочки пусті. Ну, а ти лежиш, ну скільки? Ну, я розумію, що тебе вихідний. Ну, але ж вставать то треба, мене кормить треба. Ну, бляха, ну що, ранок не почнеться, якщо ти їх оце не пожмякаєш, якщо ти рижого не помнеш, о, що чорного треба помняти. Конечно, ранок не почнеться, якщо їх не помняти. <laughs> А я? А на мене, а на мене що, наплювать, да? На мене наплювать, конечно, їх треба помняти, а на сина рідного то такое діло, син почекає, да? Син чекав, чекав до одинадцятої і ще почекає, да? Зато тих треба шмаркачів помняти, бо все, бо це капець, конець света буде, да? Так, да? Що ви дивитесь на мене? Що ви повилуплювалися? Нічого, нічого, хай ця коза тільки встане, я вам покажу, хто в хаті хазяїн. Давай, мам, ну вставай. Ну, вставай. Ну не треба більше їх жмекти. Так, коротше, ти як хочеш, я спати лягаю. Все, я вже стомився оце тебе просити, що вставай, вставай, все, я спати. Все. Не чіпай мене, не чіпай мене, я сказав. Спочатку ти їх мняла, тепер до мене лізеш. Не трожь, руки свої забрала. Руки забрала, блядь, після них оце мене жмякати. Не надо оце так зі мною. Попереджую. Раз, два, три. Ну ти скотина, бляха, повір, не обіжайся. Не обіжайся на мене. Поняла? Не обіжайся. Раз. Пошов. Ала. Все. <laughs> Не плач, не плач. Все, я тебе попереджу і не лізь до мене. Станеш, вмиєшся, руки помиєш, потім будеш мене гладити. Пошла вон. Пошла вон, сказав. Я тобі що, хлопчик чи що? Спочатку до них отамо сюсі-пусі, мусі-пусі, а потім до мене. Та ні, все, помиєшся, покормиш мене, а потім будеш гладити. Руки забрала. Щас кусну, кусну. Отак, так. Ну, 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 давай, лізь, лізь, лізь. <laughs> Дуринда, бляха.